Я готов, працюємо.
Працюємо. Включаємося. Отже, вітаємо, власне, з нагородою. Матч був напружений. Як загалом враження?
Ну, загалом враження могли краще, але що є, то є.
Що не вистачило в кінці, власне?
В кінці дуже поспішали, не могли розвивати атаки, кудись бігли, в захист не поверталися. І це нам, мабуть, не дало нам повернутися в захист в останній атаці, що ми програли.
Сезон закінчено. Як загалом враження від сезону? Четверте місце, ну і оця нагорода, яку ви зараз отримали.
Ну, від четвертого місця я не в захваті, звісно. Звісно, хотілося б грати у фіналі, але в нас немає основних ігроків, які нам могли б зараз допомогти. Ну.
Добре, вітаємо з закінченням і подальших успіхів бажаємо. Дякую.
Я зараз пригорю.
Працюємо. Отже, вітаємо з бронзовою нагородою. Як загалом поєдинок складався?
Поєдинок. Ми вдячні команді Дніпра за напружену боротьбу, але насправді на протязі сезону ми грали, ми зустрічалися з ними 4 рази, 4 рази ми програвали. Сьогодні у нас ми дуже сильно настраювалися і фортуна сьогодні була на нашому боці. Дякуємо команді Дніпра за боротьбу. А наша дружна команда Суми Полтава, просто ми віддали всі сили, щоб сьогодні перемогти.
Як загалом, якщо говорити про сезон, складний був для вас, але все-таки от таке приємне завершення в Івано-Франківську тут, на цій арені, яка не байдужа тобі, я думаю.
Да. Ну, взагалі сезон був дуже напружений. На протязі чемпіонату ми втратили 4 ключових гравця з основного составу. Івано-Франківськ, я мріяла сюди приїхати. Дуже рада теплій зустрічі моїм друзям, моїм знайомим. Взагалі, <laughs> сумую, хороша ностальгія по Франківську. І <laughs> я щаслива. <laughs> Досі грати в баскетбол в будь-якому чемпіонаті. Можу й в юблі поіграти, хоча мені 39 років.
Дякуємо і вітаємо з бронзою.
Дякуємо.
Отже, вітаємо з бронзою. Неймовірний матч. Яке враження загалом у вас?
Дякую, по-перше. Та враження які. Ще годинку треба приходити до тями. Ну, враження, які намагались не дати Дніпру далеко відірватись, але дівчата багато перепсихували, тому що багато було невимушених помилок. І сьогодні, як ви звернули увагу, ротація була 6 чоловік, ну, ті, які на даний момент і морально, і психологічно готові до таких ігор, на досвіді. Ну, і Зіграло роль те також, що ми, ну, змогли цей баланс на концовку притримати. І, ну, молодець Катя Костенко, що влучила. Зробили те, як ми й ну, на установці, на тайм-ауті давав. Але такий бросок був валідольний, як кажуть.
Ну і символічно, що ви перше виграли в сезоні у Інваспорту. Перед тим було 4 поразки, і ще й в бронзовому матчі виграли.
Да. Ну, символічно як? Я коли з Ларисою Шабановою спілкувався, і колись давно запам'ятали слова, що нас мало матчів, які на рівні плей-офф йдуть. Напружених кінцівка, ціна кожної помилки. І оце, чесно скажу, я це враховую в якому плані, навіть дітей, коли навчаєш, їм, що кожна гра повинна виконувати по якомусь сценарію, плану. Вдалий він чи не вдалий, це вже показує результат. Ну, на даний момент у нас вдалий получився.
Третє місце, як загалом сезон, якщо підсумувати, все-таки
Да, максимально те, що ми змогли, ми зробили. Дякую команді, дякую тим людям, що нас підтримували. Я маю місцеві органи самоврядування, також, звичайно, нашим воїнам, які дають можливість нам це свято спорту.
Дякую. Ще раз вітаю.